Доброго всім дня. 26 грудня. І уже третя година дня. Я з самого ранку чекав, щоб хоча б трошки припинився дощ, або щоб вийшло сонечко. Тому що мав план вийти на другу трасу наверх і з неї спуститися. Вже все підготував, одяг, а сонце так і не вийшло, і дощ так і не перестав. Його вам майже не видно, тому що він такий, знаєте, противний. Що ти йдеш і ти його відчуваєш більше, аніж коли він на тебе падає. От, так що курва дощ, як кажуть у Львові, но нічого. Все-таки думаю, що так як зараз є можливість, то таки бажано свого слова, що собі дав, дотриматись і вам його показати. Буду йти вверх. Мені вже сумно від того, що тут просто всюди болото. Снігу майже немає. І то, як я там далі буду зверху йти, там, напевно, такі болота, що аж навіть, чесно, шкода капців. Ну, іду. І так як ви зрозуміли, то я з бордом, тому йти мені чуть-чуть важче, чим зазвичай, але все одно я це зроблю. По дорозі ще буду робити декілька вставок. Щось розкажу, чимось поділюсь. От. Так що до зустрічі чуть-чуть вище. Я недавно собі шуткував, що з такою погодою скоро знову вернуся до свого старого типового відео, там, де я збираю гриби. І як показує практика, що от, я був дуже недалеко від істини. Але це трошки не ті гриби, які я збираю. Ну таке, буду далі йти вверх. Так що відлига повним ходом. А до Нового року 5 днів. Щось я важко піднімаюся, поки вийшов, то весь мокрий всередині і ззовні, бо все гілля мокре, але слава Богу, що я в спеціальному одязі. От там в хмарах у нас хом'як. От така погода сьогодні. Нічого не видно навкруги.
Я собі так іду і сподіваюся, що принаймні сьогодні вже ні в кого не виникне питань, а чому це я не піднімаюся на підйомнику і чому не беру скіпас. Тому що, ну як в таку погоду кататися ще й за гроші. У мене є можливість вийти пішки. Також є потреба перейтися в сторону центру. Я можу об'єднати ці дві справи і так зробити. Тому, і як я казав минулого разу, що всі кошти, які я міг потратити на скіпас, я перерахував на фонди, це на два, але вони фактично всі йдуть на ЗСУ. Просто окрім того всього, я ще і підтримую 80-ту ОДШБ через перевірених людей. До речі, можу вам їх порекомендувати. Це є канал «Брутальний футбол». Це є також люди, яких я знаю і довіряю. Можете підписатися на їхній канал, подивитися їхній бункерний подкаст. І це просто мега хороший матеріал для роздумів у воєнний час. Але це таке. Тому, якщо хтось з вас бажає також долучитися до того, щоб задонатити, то окрім цих всіх, ви можете це робити ще і через цих людей. А зараз починається найцікавіше. От якось так треба йти по такому болоту. Окремо хотів би я подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал, всім, хто вже підписався, хто ставить лайки і хто коментує. Я отримую просто неймовірне задоволення від ваших коментарів. Мені навіть подобається те, що є частина, десь, напевно, відсотків 5 це боти, які залазять з дуже цікавими меседжами, але це таке. І хотів би дати декілька якихось загальних коментарів на ваші коментарі. Так як є ті люди, яким подобається, що я роблю, не подобається, припустимо, все, як я роблю, але хочу попросити вибачення і за те, що я, на жаль, тільки вчусь, і в мене немає техніки для того, щоб це робити якось краще, тому що я знімаю на телефон і монтую, грубо кажучи, просто якби на колінці на старенькому ноутбуці. Якщо б у мене була якась інша, то я, в принципі, вже пробую вчитися, як це можна зробити краще. І сподіваюся, що ви бачите якийсь прогрес. От. Відносно того, і окрім того, я ще також, я дійсно вдячний, коли ви робите якісь зауваження, коментарі відносно моєї роботи, тому що це для мене є ознака того, що як мінімум вам не байдуже. А це основний признак того, щоб продовжувати робити далі. Далі відносно того, як всі коментують роботу самого Буковелю, і є ті, кому подобається, є ті, хто чекає сезон, є ті, хто не чекає сезон, є ті, кого обурює те, що курорт працює. Тому я просто висловлю своє окреме бачення, що я вважаю, курорт як такий, він набагато ефективніший, коли він працює, коли він працює помірно, коли він працює в рамках законодавства і коли він дає як прихисток, так і роботу великій кількості людей, які в час війни позбавлені багатьох благ сучасності. Тому тут є велика кількість переселенців, тут є багато прикладів того, наскільки вони стали корисні і то, як вони готові працювати на покращення всієї долі, всієї України. Тому це є таке моє бачення. Відносно освітлення, що зараз також багато хто каже, що от Лас-Вегас, не Лас-Вегас. Буковель світиться так, але це дуже важкою ціною для представників малого та великого бізнесу, тому що вони переважно це роблять на генераторах. Це є статусна трата для того, щоб показати, що Буковель працює. І ті, хто хоча б орієнтується, то може також сказати, що в перші місяці Буковель, він навіть при тому, що перебоїв зі світлом не було, він був темний, тому що так треба було. Всі дотримувалися світомаскування і тому подібних речей, які були актуальні на той момент.
От. І ще я можу вам сказати, що зустрічаю багато тут як і своїх старих знайомих, ті, які воюють, ті, які в теробороні, ті, які в різних місцях, і для них це є реально шанс для того, щоб побути з сім'єю, щоб приїхати сюди, тому що, на жаль, діти вже мають поняття, що таке війна, але для них також і має значення як сімейний відпочинок. А то, що є зажравшийся відпочинок з шандонами і тому подібним, там, де просто гроші ллються рікою, я цього не розумів і до початку широкомасштабного вторгнення, так і тепер. От. Але якщо люди мають кошти, щоб витратити їх, і особливо бажано це робити якраз саме в представників великого бізнесу, тобто ті, які заплатять з цього податки, то чому би і ні. І ті військові, з якими я спілкувався, вони притримуються точно таких самих думок, що бізнес має працювати, економіка має рухатися. Тому це є моє таке бачення. Зараз я вийшов на трасу 1С. В попередніх відео я її показував. Бачите, вона парує, легкий відпар від неї йде. І мені перше, що прийшло в голову, коли я їх побачив з цими пушками, стрілялками збоку, це вислів: "Залиш надію всяк, хто сюди входить". Тому що їх почали стріляти і зрозуміли, що це є чуть-чуть даремна справа. Ну, принаймні, поки що. От. Болото, звісно, так. Ну нічого, йду далі. Буду дивитися, що там на другому. Цей дощ вже достав. Я йду і таке враження, що ця вода налипає на лице постійно. Ну нічого, ще чуть-чуть, ще буквально декілька сот метрів і я буду вже там, де треба. Хотів би порекомендувати книжку, тому що я зараз читаю книжку Джона Стейнбека про мишей і про людей. Я настільки вражений даною книжкою, що мене аж пробирає то, наскільки там зараз іде Сюжет, ну він... Я розумію, що, напевно, нічим добрим він не кінчиться, і це, напевно, буде щось як квіти для Елджернона, тому що є багато спільних рис між цими творами, але тим не менше, поки що я в захопленні. Не читав я раніше цю книжку і надійшов час зараз. Добре, що вона є в українському перекладі. Так що моя рекомендація для вас. Дуже хороша книжка. Ну а по відео каналу я вже робив рекомендацію на брутальний футбол. І якщо в когось є інформаційний голод, ви питайте в коментарях, я можу порадити, що дивлюсь, читаю я. Тому що, на жаль, не зможу допомогти тільки з музикою, тому що музику я майже не слухаю. Хіба що десь мимо лунаючого. А так що отакі від мене поради на сьогодні. Реально Silent Hill. Це ще навіть четвертої години нема. Десь от-от четверта. Я в шоці. Тому що коли я тут був минулий раз, піднімався цією стороною, то цей сніг, він був звідти і он туди. Тут був мій епічний спуск на пластиковій підставці. Так що, ну таке я вам скажу. І ще хотів би підсумувати відносно коментарів, зробити декілька таких основних пунктів, що на питання, чи виключають світло в Буковелі? Так, виключають. Доволі часто і доволі надовго. Ті, в кого є генератори, то вони переходять, але це також далеко не всі заклади. Чи пропадає тут інтернет? Так, пропадає, тому що багато інтернету підв'язані на електричні станції. Також ті, кого цікавить, чи є тут перебої з водою, все воно зацикльовано під роботу електрики. Тому також буває таке, тобто здається, що вода тече постійно, і так ж я ще ніколи не попадав на те, щоб її прям не було, але бувало таке, що вона текла жовта. Там би мало бути видно гору Синяк, а зараз не видно нічого. От. Також Що ще? Зв'язок тут і так, як завжди. Київстар так осяко, Водафон так осяко, мобільний інтернет мертвий, напевно, так як і по цілій Україні. От. І ще також бачу, що включилася одна людина, яка декілька разів написала слово повістки. Так, це також тут є. Доволі часто, в принципі, поводять всі себе тут доволі виховано. Нема таких якихось супер-мега прям облав, ну але тим не менше є. Тобто, фактично можу сказати, що Буковель мало чим відрізняється від інших частин, тільки то, що тут, напевно, до початку були чуть-чуть більш заможні люди, які змогли подбати про те, щоб закупитися генераторами. От. Але тут є проблеми з доставкою пального. Тому таке. От. Сказати, що тут, так як пишуть, що у олігархів все куплено, я, на жаль, не можу, тому що я би від такого почувався у виграшній ситуації. Але так, чесно, абсолютно таке саме, як і у всіх. Я готуюся до того, що буде ще гірше. Так, як ви бачили в розпаковках, то і лампи я замовляв, і ліхтарики, павербанки тепер завдяки своєму брату достав собі декілька штук. І також газова плита от-от на підході. Так що готуємося до гіршого, тому що ми вистоїмо і перезимуємо за будь-яких умов. Але краще бути до цього готовим. І ще відносно повісток забув сказати таку річ, що повістки, вони в першу чергу можуть бути виписані тим, хто на Буковелі працює, а не відпочиваючим. Тому що відпочиваючи це є одне, от, тому що ти йому сьогодні випишеш, а завтра він вернеться, наприклад, в той самий Київ, чи де вони проживають. Ніхто, грубо кажучи, насильно не буде їхати в Микуличин і в Яремче, щоб ставати на оцей облік, якщо сюди приїжджають на один день. А ті, хто тут працюють, то їх адресно і переважно так готель за готелем Проводять фільтрацію того, щоб всі були зареєстровані. Повірте, це так воно працює. Тут нікого мазаного немає. Всі в одному і тому самому становищі. От. Так що, от такі справи я вам скажу з цього приводу. От як бачите, тут ще от така штука, а тут уже хоч трошки пробували розгрібати. Це якраз от спуск на одиничку. Ну, не знаю. Тут буквально 1 метр. І він зачинений, так що йду на двійку. Так, тут уже трошки веселіше. Хоча б якісь люди є. Але, ну, погода і хмарність, і туман вносять свої корективи. Це є спуск з двойки R. Так. Так, майже всіх завжди цікавить питання цін. І писали про борщ за 600 гривень. От, фільварок. Це, напевно, один із найдорожчих закладів. Не знаю, чи вам зараз буде видно, давайте самі подивимося. Що у нас по чому? Так. Фільварок, так, салати, закуски, вареники. Ну, вареники 300 гривень, це дорого. Дерун 300. Так, борщ 285. Ну, от таке. Ті, кому цікаво, ставте на паузу. Отак. Іду далі. І вже звідси буду спускатися двійкою. Так як вона така доволі стрімка, то буду їхати повільно, бо з телефоном. Ну що, з Богом. Під час спуску сильно говорити не буду, тому що мене і так не чути. Тому поїхали.
Мальовничі до того краю.
Ну, все, все, все. 4 хвилини.
Завітайте в Лакі Бум М'ясо та Азія в самому центрі Буковелю.
Отак. Все, спустився. Якщо брати по освітленню, то можна сказати, що ну, тільки два ларьочка мають свій генератор, щоб освітити. Тут отаке собі. Лісу майже не світиться. Ну і ялинка. Також таке враження, що вона на павербанку. От. Ті, хто щось продають там, то вони мають свої генератори. Тому казати, що хтось сильно зловживає, на жаль, я не можу. Хоча це би нагнало трошки хайпу. А так, ну, є як є. Я показую то, що тут насправді є. І нагадаю, 26 грудня. О, до речі, хотів би обговорити такий момент, що Буковель видав черговий пост про порядок своєї роботи, і там була така опція, що на час повітряної тривоги підйомники працювати на підйом не будуть, а тільки на спуск. Тобто фактично всі, хто будуть на підйомнику, вони будуть змушені спуститися і нікого нового брати не будуть. Як воно буде працювати по факту, я, на жаль, не знаю. Але от таке вони написали. Так, орієнтовно от про такі освітлення Буковелю всі кажуть.
От так воно виглядає просто в темну пору. Воно чуть-чуть яскравіше видно. А так, ну, я не знаю, кому як. Так, рівно в цей момент моя камера вже відмовляється нормально знімати в сутінках. Тому нехай буде так. Тут і буду завершувати. От майже 5-та година. Я спустився. Є готелі, які себе підсвічують, є ті, які не підсвічують. Ці не працюють. А я йду на нову пошту, щоб забрати пакуночки. Тому оп, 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 оп. Ще раз хотів би подякувати всім, хто дивиться, хто лайкає, хто коментує. Хто не підписаний, підписуйтесь. Для мене це зараз дуже важливо, як і весь час, але було б бажано зараз трошки набрати до того, коли я не знаю, що буде далі, але тим не менш можна було би піднажати. Тому ще раз всім дякую. Все буде добре, повірте мені. І то вже доволі близько. Так, гарного всім вечора і слава Україні!